Куди підтримувати. Тому всім, тому ми поїхали далі. Далеко нам їхати не е, треба, тому що у нас машина летить як дурна, тому зараз подивимося, що. Ого! Оба! Прям цей сам, прям стовп. Ну да, но я на, на цьому самому не повернув би. І так. І так, тут у нас скупник сміття. Нас цікавить не скупник сміття, нас цікавить саме. Знаєте що? Нас цікавить не скупник сміття, нас цікавить сам, е, сама робота сміття. Сама робота сміття. А де ж вона тут? Десь ми тут повинні заїхати. Де ж ми тут заїдемо? А тут десь ми заїдемо. Так, поїхали полутаємо. Зараз быстренько полутаємо, подивимось, що і як. О, все. Ну, поїхали, пої-, погнали.